Про липку та зажерливу бабу. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. І були вони дуже вбогі. От баба й каже: ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було нам чим протопити.
Добре.
Каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, говорить до нього липка людською мовою.
Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану.
Дід з переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: от який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще й не находилися з тобою?
Та як так, то й так.
Каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже.
Липко, Липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Прийшов він додому, а біля хати стоїть віз, і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть? Пішов дід до липки, попросив і хату.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже нічого нам і не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби і птиці.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід і не натішиться, повен двір худоби й птиці.
Ну, тепер уже нам більше нічого не треба.
Каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси й грошей. Пішов дід до липки і попросив грошей.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. Треба, каже, щоб усі люди нас боялись, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила.
Добре.
Каже липка.
Іди додому.
Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками. Бо чого ж нам більше хотіти? Все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже.
Іди додому. Зроблю ще вам останнє.
Приходить дід додому, аж дивиться, нічого немає. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити.